У Лозовій сімнадцять тисяч городян гіпертоніки, які вимушені протягом життя майже щодня вживати ліки. Аби полегшити фінансовий тягар на сімейні бюджети, держава пропонує купувати необхідні їм ліки зі знижкою.
Відповідна державна програма почала працювати з червня минулого року. Лозова отримала на реалізацію проєкту понад шістдесят тисяч гривень.
К сожалению, были сложности, сложности с заключением договоров с аптеками, э, сложности были с пониманием и со стороны населения э, сути данного проекта, были сложности с м, наличием препаратов, самых ходовых препаратов для лечения э, гипертонической болезни. И поэтому м, в силу вот суммы этих обстоятельств мы э, деньги, выделенные под этот проект, не реализовали.
Городяни викупили тоді лікарських засобів зі знижками лише на дванадцять тисяч, решту було повернуто державі.
Имеет льготы, у нас у нас больше льготы, вот, получили, получили деньги.
У дві тисячі тринадцятому році, розповідає головний лікар Лозівської міської лікарні Алла Шолом, дія цієї державної програми продовжиться. Вже відомі обсяги коштів на її реалізацію. У Харківській області одинадцять мільйонів гривень. Лозова може очікувати триста-чотириста тисяч. Враховуючи усі нюанси минулого року, медики вже мають конкретні домовленості з комерційними аптеками щодо участі у проєкті.
У нас есть уже предварительная договоренность э, с пятью сетями аптек. Эм, Пункты аптечные м, у нас в городе широко представлены этих аптек.
І вкотре закликають городян, хто потребує ліків від гіпертонічної хвороби, скористатися допомогою держави.
Люди смогут э, сэкономить на лекарствах и получать э, эти препараты по более дешевым ценам, потому что гипертоническая болезнь у нас самое распространенное заболевание, которое ведет к инвалидности и к смертности. Инсульты, инфаркты – это причина, э, их непосредственной причиной является гипертоническая болезнь. Любой пациент, который страдает гипертонической болезнью, должен прийти к семейному врачу. Врач выписывает рецепту- рецепт для лечения гипертонической болезни. Взяв этот рецепт, больной приходит в аптеку, и э, в аптеке ему предлагают э, определенный набор препаратов с этим действующим веществом, и он э, покупает тот препарат, к которому привык.
Майже двісті п'ятдесят препаратів вітчизняного та імпортного виробництва можна буде отримувати зі знижками від тридцяти до сімдесяти відсотків.